Перпендикулярно до горизонтальних рейок лежить стрижень завдовжки вісімдесят сантиметрів. Довжина стержня позначимо літерою L дорівнює вісімдесят сантиметрів і сантиметри переводимо в метри, ділимо на сто і маємо, що це буде нуль цілих вісім десятих метра. Рейки перебувають в однорідному вертикальному магнітному полі з індукцією вісімдесят мілітесла. Магнітна індукція позначається літерою Б, і вона дорівнює вісімдесят мілітесла. Мілі – це десять у мінус третій, або потрібно поділити на тисячу, і маємо, що це буде нуль цілих вісім сотих тесла. Після того, як сила струму, пропущеного через стрижень, е, стягнула вісім амперів, сила струму – це літера І, дорівнює вісім амперів, стрижень почав рухатись. Яку масу має стрижень, якщо коефіцієнт тертя стрижня об рейки дорівнює нуль цілих вісім сотих? Коефіцієнт тертя – це літера мю, і нам потрібно визначити масу стрижня, М – знак питання. Зрозуміло, що якщо стрижень знаходиться в магнітному полі і по ньому йде струм, то на цей стрижень буде діяти сила Ампера. І оскільки є коефіцієнт тертя, то в нашому випадку на стрижень буде діяти ще й сила тертя. Тому якщо ми будемо розглядати стержень, який знаходиться в магнітному полі, то нам потрібно врахувати всі сили, які будуть діяти на цей стержень. Зрозуміло, що якщо стержень має якусь масу, то в умовах Землі на стержень буде діяти вертикально вниз сила тяжіння. Під впливом сили Ампера стержень почне рухатись, ну, наприклад, сила Ампера діє вправо в нас, і вона буде штовхати стержень вправо, тому в зворотньому напрямку на цей стержень буде діяти сила тертя, яка буде протидіяти рухові тіла. І оскільки стержень лежить на рейках і він тисне внаслідок того, що його земля притягує певною вагою на рейки, то на цей стержень з боку рейок ще буде діяти сила реакції опори N. Якщо говорити про всі ці чотири сили, то для моменту, коли стержень починає рухатись, можемо врахувати, що це стан, коли сила тертя буде скомпенсована силою Ампера, і фактично стержень може рівномірно за інерцією рухатися по оцих рейках. Тобто для такого моменту ми можемо записати, що сума всіх сил, які прикладені до стержня, має дорівнювати нулю.
І, відповідно, потрібно спроєктувати оце рівняння на осі координат. Ну, наприклад, візьмемо вісь Х горизонтально, вісь Y візьмемо вертикально вгору, і тоді проекції беремо на вісь Х і на вісь Y. Відповідно, на вісь Х у нас N і M G, оскільки вони утворюють з віссю Х кут дев'яносто градусів, то їхні проекції будуть рівні нулю, ми їх можемо не писати. F A на Х буде зі знаком плюс, а F тертя на вісь Х, оскільки вони спрямовані в різні сторони, буде зі знаком мінус. І ми маємо F тертя плюс F Ампера дорівнює нулю. Якщо ви розглядати проекцію на вісь Y, то тут сила тертя і сила Ампера утворюють з віссю Y кути по дев'яносто градусів, тобто вони в проекції будуть рівні нулю. М Ж на Y буде зі знаком мінус, оскільки спрямоване протилежно до напрямку осі Y, а N уже навпаки співнаправлене з напрямком осі Y, тому буде братися зі знаком плюс. Оскільки нам потрібно знайти масу, і в нас є два рівняння, можемо розписати, що в нас сила тертя буде дорівнювати мю помножити на N. І, відповідно, ось з цього рівняння у нас випливає, що N буде дорівнювати M G. З урахуванням даного твердження можемо записати, що F тертя буде мю помножити на M G. Сила Ампера в нашому випадку визначається за формулою B I L синус альфа. І у нас за умовою задачі сказано, що рейки перебувають в однорідному вертикальному магнітному полі з індукцією вісімдесят мілітесла. Якщо в нас е, провідник, е, по провіднику іде струм, ну, наприклад, іде від нас струм, то напрямок вектора магнітної індукції відповідно до правила лівої руки має бути спрямований вертикально вгору. Так? І тоді кут між напрямком струму і напрямком вектора магнітної індукції буде дорівнювати дев'яносто градусів. Відповідно, синус буде дорівнювати одиниці. Якщо ми підставимо F тертя і F A у дану формулу, навіть можна переписати цю формулу F тертя, перенести вправо зі знаком плюс. І ми маємо, що F Ампера буде дорівнювати F тертя. То можна записати, що B I L синус альфа у нас дорівнює мю М Ж. Звідси дуже легко знайти масу. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник, та, на відомі множники. І ми маємо, що це буде B і L синус альфа поділити на мю Ж. Залишилося підставити і виконати обчислення. Маємо М дорівнює B це нуль цілих вісім сотих Тесла, помножити на І це вісім амперів, помножити на L на нуль цілих вісім десятих метра і синус дев'яносто градусів це одиничка. І все це поділити на мю, це в нас нуль цілих вісім сотих, і вже в нас десять метрів за секунду в квадраті, це прискорення вільного падіння. вісім сотих ми можемо скоротити. вісім на нуль цілих вісім десятих це шість цілих чотири десятих, і поділити на десять це буде нуль цілих шістдесят чотири сотих кілограма маса стержня.